Я україночка. Це моя рідна земля. Тут мої любі мама й тато. Тут я зростаю щасливою.
Нехай у кожної дитини буде любляча сім'я. Хай небо буде завжди мирним. Хай золотом колосять наші поля.
Нехай серця повняться добром.
Нехай лихо оминає наш край.
Хай злагода й добро прийде в кожен дім.
Я безмежно люблю свою країну.
Я гордий тим, що я українець. Ми твоє майбутнє, Україно.
Любіть свою країну, пам'ятайте її минуле, творіть щасливе сьогодні і віруйте в краще майбутнє.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання нас дітей просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світу, щастя, дай Боже народу нам многая, многая літа.